Доброго дня, мої діточки! Запрошую вас до нашої студії онлайн "ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК", де ми робили дуже цікаві в'язані іграшки або малювали та брали участь <coughs> у престижних конкурсах та отримували нагороди, або працювали з пазлами дуже знаних картин Сергія Пеноченюка, <coughs> київського митця, або розглядали куточок етнографічного українського побуту та перетворювалися відразу в україночок та у козаків, або брали участь у дуже цікавій грі "Світ Середзем'я", в якій багато ельфів, хобітів, гномів та людей, або брали участь у тематичних фотосесій, таких як новорічна, бальна фотосесія, осіння фотосесія. І це все наша студія. Тож я хочу вас запросити до презентації, яку я підготувала до нашого уроку, і це будуть види мистецтва. То ми розпочинаємо. Види мистецтва. Мистецтво – це один з видів діяльності людини, у якому художньо відображується її внутрішній світ і світ, що її оточує. Видами мистецтва є живопис, графіка, декоративно-ужиткове мистецтво, скульптура, архітектура, художня фотографія, дизайн, театр, кіномистецтво, цирк, література, музика. Живопис або малярство – це образотворче мистецтво, яке передає зоровий образ та використовується колір або фарби. І <clears throat> ці фарби наносяться на будь-яку поверхню. Це є живопис. Ось вам зараз приклади живопису. Ми у старших класах з вами будемо розглядати, що таке портрет, що таке пейзаж, що таке натюрморт. <clears throat> Все це жанри живопису.
Графіка. Від образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага лінії і штрихів, використання контрастів білого і чорного. Та менш ніж у живописі, також використовується колір. <clears throat> Твори можуть мати як монохромну гамму або поліхромну. Зараз перед вами приклади, як у графіці використовується колір. Декоративно-ужиткове мистецтво. Пам'ятаєте, як ми з вами малювали куманець у формі кугутика? Так ось зараз перед вами куманець такий звичайної форми. Декоративно-ужиткове мистецтво – це один з видів художньої діяльності, твори якого поєднують естетична та практичні якості. Перепрошую. Декоративне означає прикрашати. Ужиткове ж означає, що речі мають практичний вжиток, а не лише предметом естетичної насолоди. Перед вами приклади писанкарства, різьба по дереву, вироби з метала. Скульптура – від образотворчого мистецтва, твори якого мають об'ємну тривимірну форму і виконуються з твердих чи пластичних матеріалів. Тобто скульптуру можна розглядати з усіх боків. Ось перед вами приклади скульптури. З лівого боку маємо скульптуру, яка розташована на набережній одного міста у Європі. І це така дивна скульптура, але вона показує, що людина розірвана, яка вимушена залишити свою батьківщину з різних обставин. <clears throat> Посередині маємо скульптуру, яка відображує на дволіччя людини. А <clears throat> з лівого боку, перепрошую, з правого боку маємо стародавню єгипетську скульптуру бюст, портретний бюст єгипетської цариці Нефертіті. Наступний вид мистецтва – це архітектура. Це одночасна наука і мистецтво, проєктування будівель, а також власна система будівель та споруд, які формують просторове середовище для життя і діяльності людей, відповідні до законів краси. Ось зверніть увагу, які дуже цікаві світлини. Унизу бачимо староримську споруду, яка називається Колизей. Це амфітеатр або цирк стародавній. Угори маємо дуже сучасну архітектуру у формі квітки лотос. А з правого боку маємо Будівельну крепосну крепость, яка виглядає як крепость, і це хіба знаходиться ця споруда в Україні. Художня фотографія. Один з видів образотворчого мистецтва, створення технічними засобами зорового образу документального значення, який виразно і достовірно відбиває момент дійсності. Ось бачите, на світлині є такий момент, як комаха або мураха сидить на кулі з води, на крапочці з води. А ось це ще наступні світлини, на яких ми бачимо дуже живописні сходки або чорно-білий образ змагання парусників у морі. Дизайн. Художнє конструювання зручних і красивих предметів, оформлення навколишнього середовища. На світлині ви бачите дуже цікаве оформлення саду, помешкання або кімнати і машини. Це виконують дизайнери. Театр від сценичного мистецтва, що відображає життя, сценичні дії, які виконують актори перед глядачами. Припомните собі, хтось з вас був в театрі і на яких виставах. Кіномистецтво – від мистецтва, твори якого створюються за допомогою кінознімання реальних, спеціально інсценованих або витворених засобами на анімації подій. І перед вами пост художнього фільму «Сторожова застава». Цей фільм був у нас зроблений в Україні. Циркове мистецтво. У цирку відбуваються видовища, називані також цирком, і супроводжені за допомогою музичної ексцентрикою, який демонструють силу і відвагу циркових артистів з інтермедіями, буфунадами, клоунів, пантомімою і меломімою. Ось багато чого є у цирку.
Література. Сукупність писаних і друкованих творів певного народу, епохи, людства. Водночас вона є різновидом мистецтва, мистецтвом слова, що відображає дійсність у художніх образах, створює нову художню реальність. Музика – це мистецтво організації музичних звуків. І ось я закінчила нашу презентацію. Повертаюся до нашої студії «Творчість на дотик» і бажаю вам гарного дня і до нашої наступної.